Прогноз на тиждень із 24 по 30 березня. Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. Зараз розберемо основні важливі аспекти цього тижня, щоб ви могли якомога краще спланувати свої справи. На цьому тижні йде період спадаючого місяця, і вже 29 березня в суботу ми будемо зустрічати з вами сонячне затемнення. Більш детально про все зараз поговоримо. А ви поки що поставте вподобайки, а якщо сподобається відео, підписуйтеся, буду дуже рада. Для індивідуальних прогнозів, як завжди, можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Почнемо ми із понеділка, 24 березня. Ми будемо під впливом 25-ї місячної доби. Символом є черепаха. В цей період сприятливо займатися сімейними та домашніми справами. Не рекомендуються занадто активні дії та поспіх. Зверніть увагу на вуха, корисне лікування голоданням або ж різноманітні практики очищення. 24 та 25 березня вважаються днями екадаші, сприятливі дні для дієти та очищення організму. Цього дня місяць знаходиться в знаку Козоріг, тож ми можемо бути більш скупі та холодні на прояв емоцій, може бути внутрішня зацикленість на своїх власних проблемах, на своїх побоюваннях, може бути дискомфорт і відчуття холодності від оточуючих. Місяць прямує на з'єднання із Плутоном, планетою кардинальних змін, тож можуть бути відчуття небезпеки, сильне бажання оновлення та свободи. Меркурій знаходиться у з'єднанні із Венерою. Вони зараз ретроградні, оскільки Венера відповідає за наші взаємовідносини, за бажання, а Меркурій – це спілкування, то це хороший період для перегляду угод, а також ви можете впливати на оточуючих через слово. Заявляйте про свої бажання, і воно буде мати більше шансів для реалізації. Також Меркурій буде у з'єднанні із Нептуном. Нептун – це планета мрій, фантазій, зростає наша уява, творче мислення та інтуїція. До четверга Меркурій перебуває у з'єднанні із Сонцем в знаку Овен, сприятлива можливість для виступів, для зустрічей, зростатиме наша красномовність. Хороший час також для того, щоб заявити про себе через слово, через свої знання. Сприятливий період для того, щоб отримати потрібну інформацію. Але оскільки Меркурій ретроградний, то слідкуйте за тим, що ви говорите, щоб вас люди правильно зрозуміли. До середи буде діяти аспект з'єднання Сонця та Венери, яка ретроградна, тож сприятливий час для перегляду відносин, зростатиме соціальна активність, творча енергія, чудовий час для повторних виступів та зустрічей.
До вівторка Сонце буде у з'єднанні із Нептуном з урахуванням орбісу дії аспекту. Зростатиме творчий потенціал, уява, романтичність, але можуть бути і ілюзії, обмани. Важливо звертати увагу на допомогу іншим, проявляти благодійність та пропрацьовувати аспект через молитви та взаємодопомогу. Сприятливий час для того, щоб ви змогли знайти в собі віру та мрії. Гармонійний аспект складається і між Марсом та Ураном. Це аспект можливостей, оскільки Уран – це планета креативності, інновацій, а Марс – це наші активні дії, тож може бути бажання оновлення. Ви можете вдихнути нове в свої проекти. Сприятливий період для того, щоб ви проявляли активність і заручалися підтримкою друзів, впроваджували нові технології, а також не боялися знаходити нові шляхи для вирішення поставлених задач. В гармонійному аспекті удачі також перебуває і Марс разом із Сатурном. Цей аспект тільки сходиться, але він буде впродовж усього тижня. Це період сприятливий для того, щоб ви направили свою енергію в потрібне русло для вирішення практичних питань, коли наша націленість, наполегливість і активні дії допоможуть реалізувати заплановане. Оскільки Венера також у з'єднанні із Нептуном, то це чудовий період для романтики, для того, щоб зростала наша уява. В цей же період може зростати і емоційність, може бути заплутаність, зростає здатність до співчуття, це хороший час для взаємодопомоги. Меркурій також буде в аспекті можливостей до Плутону, коли зростатиме здатність до глибокого аналізу, для того, щоб ви змогли з'ясувати причинно-наслідкові зв'язки подій та приховані мотиви інших людей. Хороший час і для перегляду документів та знань, якими ви володієте. Також, оскільки Нептун зараз перебуває в останніх градусах знаку Риби, знаку свого володіння, він дуже сильно на нас діє, він у з'єднанні із Меркурієм, то зростатиме і уява, і творче мислення, і інтуїція. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. Можлива і розгубленість та помилки, оскільки може давати туманність саме Нептун, а Меркурій ретроградний, тож не поспішайте, перевіряйте інформацію, яка до вас надходить. Це хороший час для молитви, медитації та саморозвитку. До суботи буде діяти і потужний аспект між Сонцем, яке символізує наше его, та Плутоном, планетою кардинальних змін. Зростатиме здатність долати труднощі, проявляти лідерські якості та силу волі, а також зростатиме здатність впливати на оточуючих.
Сприятливий час для того, щоб ви змогли показати свою відповідальність не лише за себе, а й за тих, хто поряд і потребує вашої допомоги. Із 17 години 3 хвилин і до 17 години 25 хвилин місяць буде без курсу. В цей період наша інтуїція може дуже погано працювати. Не починайте важливих справ в цей час, адже так само, як і місяць не має курсу, так і справи також можуть піти не так, як ви запланували, або ж мати непередбачуваний результат. А потім із 17 години 26 хвилин місяць буде переходити в знак волелюбного Водолію. Хороший час для занурення в астрологію, для спілкування із представниками знаку зодіаку Водолій, для оновлення, для того, щоб ви змогли показати свої справжні бажання, які відкривають перед вами нові кордони. Сприятливо побути на природі, провітрювати приміщення. А у вівторок, 25 березня, ми вже зранку будемо під впливом енергії 26-ї місячної доби, символом якої є болото або ж жаба. В цей період ви можете прислухатися до своєї інтуїції, спілкуватися та взаємодіяти лише з тими людьми, до яких відчуваєте симпатію. Краще взагалі відмовитися від активної діяльності і не слід починати нових справ, щоб вони не загрузли так само в болоті ілюзій. Лишається дія аспектів попереднього дня, і Сонце, і Меркурій, і Венера будуть у з'єднанні. І з урахуванням Орбісу і Венера, і Меркурій також будуть у з'єднанні із Нептуном, і вони будуть робити гармонійний аспект до Місяця та Плутону. Це чудова можливість для того, щоб ви всі свої ресурси, всі свої сили направили на перегляд цінностей, щоб ви змогли проаналізувати взаємовідносини та ваше фінансове положення. А в середу, 26 березня, на нас буде діяти енергія 27-ї місячної доби. Її символом є тризуб. День вдалий як для творчості, так і для інтелектуальної праці, для романтичних побачень. Вважається днем Нептуна і пов'язаний із водою та морськими подорожами. Сприятливий період для отримання знань. Хороший час для того, щоб допомагати іншим. Ретроградна Венера у з'єднанні із Сонцем буде сприяти прояву творчості та виступів для спілкування з іншими людьми. О 12 годині дня будьте обережними, адже буде точний аспект, напружений між місяцем та Ураном. Можливі поломки, різкі зміни, неочікувані звістки. Марс також буде в точному аспекті, напруженому до ключа Хірону, тобто може бути ситуація двояка, коли ви будете стояти перед вибором. Правильний вибір можна буде зробити з урахуванням аспекту від Плутону до Меркурію. Саме якраз зараз, коли Меркурій ретроградний, ви можете переглянути свої знання, а Плутон дасть можливість відсіяти все непотрібне і переосмислити те, що ви знаєте. Починаючи із 12 години дня і 17 хвилин і до 21 години 32 хвилин місяць буде без курсу.
Тобто практично весь день не варто починати нових справ, адже вони можуть мати непередбачуваний результат. І вже ввечері о 21 годині 33 хвилини місяць буде переходити в знак Риби. І зростатиме наша творчість, романтичність, бажання проявляти милосердя. Може бути і сприятливим періодом для прояву творчих проєктів. Ми можемо бути більш сентиментальними, може бути певна розгубленість. Пропрацювати аспект можна через танці, музику, молитви, медитації, кому що ближче. А у четвер, 27 березня, вночі чорний місяць, який символізує тіньову сторону нашої особистості, буде переходити в знак Скорпіон. Про цю важливу подію вже є відео на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео. Цей вплив буде практично до кінця року. В які сфери потрапляє чорний місяць для кожного знаку зодіаку, я детально розказала, також розказала, як його можна пропрацювати. В знаку Скорпіон він може давати нам надмірну критичність, придирство та зацикленість на питаннях досконалості світу. Також 27 березня Венера повертається в знак Риби, будучи ретроградною. І ще сильніша стає взаємодія між Венерою та Нептуном і кармічним місячним вузлом Раху. Тобто, знову ж таки, ще з більшою силою зростатиме наша здатність проявляти милосердя, взаємодопомога, хороший період для виступів та творчості. Із четверга Венера в гармонійному аспекті до Урану. Зростатиме креативність, наше бажання до оновлення, сприятливий період для зустрічей з однодумцями, з друзями, можливі також і незаплановані покупки. Цього дня Сатурн у з'єднанні із Нептуном. Сатурн – планета стійкості та порядку, а Нептун це все розмиває. Тобто, знову ж таки, можуть акцентуватися закони, які мають подвійне дно. А це сприятливий період для прописування чіткого плану для реалізації своїх мрій. Зростатиме відповідальність. Загострюється питання служіння іншим, сприятливо брати аскезу та самообмеження. Ми будемо під впливом енергії 28-ї місячної доби, символом якої є лотос. Не рекомендується приймати доленосні рішення, можна займатися перебудовою будинку, хороший період для звільнення від всього непотрібного і також сприятливий день для виходу із конфліктів. День відновлення миру та рівноваги. У п'ятницю, 28 березня, ми вже будемо сильніше відчувати сонячне затемнення. В цей період можуть бути головні болі, бережіть свою серцево-судинну систему. Ми будемо під впливом енергії 29-ї місячної доби, яка вважається напруженою. Символом дня є гідра.
Не можна планувати та починати нові справи. Енергії місяця замало для початку нових справ, а весь негатив, який накопичився за місяць, збирається разом перед тим, як бути спаленим в момент нового місяця. Із 22 години і 32 хвилин і до 22 години 36 хвилин місяць знову буде без курсу, а з 22 години і 37 хвилин місяць буде переходити в знак Овен і на підсвідомому рівні буде давати нам бажання діяти, проявляти лідерські якості, можливі інсайти. Цей день сприятливо позбавлятися від всього непотрібного. З п'ятниці Венера у з'єднанні із Сатурном, тобто буде серйозне відношення до питань фінансів, а також відносин з іншими людьми. Зростатиме раціональний підхід, можлива холодність у спілкуванні, сприятливий період для зустрічей з впливовими людьми. Наші бажання стають більш практичними та прагматичними. Хороший період, поки Венера ретроградна, для перегляду бюджету. У суботу, 29 березня, о 12 годині 47 хвилин настає сонячне затемнення, яке закриває весняний коридор затемнень. Цей період Сонце і місяць у з'єднанні в знаку Овен. Окреме відео на цю тему скоро буде на моєму каналі. Зранку ми будемо перебувати під впливом 30-ї місячної доби. Цей день буває не кожного місяця. Символом цього дня є золотий лебідь. Ми не починаємо ніяких справ. Слід завершувати все розпочате раніше, віддавати борги. Підбиваємо підсумки і звільняємося від непотрібного, щоб разом із новим місяцем до нас прийшла нова енергія і реалізувала наші бажання. Із 12 години 58 хвилин настає перша місячна доба, діяти ще зарано, але це сприятлива можливість для прописування планів на найближчий місяць вперед. Оскільки це не просто молодик, а ще і сонячне затемнення, то ви можете прописувати плану на найближчі півроку, рік. І сонце, і місяць перебувають в знаку Овен. Зростатиме наша імпульсивність, емоційність, хороший час для закладання майбутнього через планування. Зростатиме бажання досягати мети. Із суботи Меркурій буде в гармонійному аспекті можливостей до Урану. Мислення стає більш креативним, швидким, імовірні інсайти, нові ідеї, сприятливе спілкування з друзями, а також час для планування майбутнього. 30 березня ми будемо під впливом енергії другої місячної доби. Її символом є ріг достатку, починати нові справи ще зарано. В цей період загострюється наша інтуїція. Хороший час для того, щоб розпочати цикл фізичних вправ, опановувати нові знання. Із 11 години 20 хвилин і до 22 години 16 хвилин буде місяць без курсу.
Тож в цей період можна просто відпочити, займатися улюбленою справою. А з 22 години і 17 години місяць буде переходити в знак Телець. В цей період сприятливо займатися накопиченням як фінансів, так і матеріальних благ. 30 березня Меркурій, будучи ретроградним, повертає в знак Риби, і знову наше мислення стає більш інтуїтивним, сприятливий час для романтики, для прояву творчості та милосердя. Ще однією важливою подією року і місяця є перехід 30 березня Нептуна у знак Овен. Окреме відео вже є на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео. На довгий час Нептун буде переходити в вогняний знак, і яким чином він буде впливати на нас, вже є інформація. Впродовж усього тижня буде гармонійна взаємодія між Сатурном та Ураном, що дасть нам можливість проявляти стійкість, наполегливість, а також впроваджувати щось нове і креативне в своє життя для досягнення цілей. Нептун буде в гармонійному аспекті і до Плутону, і до Урану, що дасть нам більш гнучку адаптацію до мінливостей життя. Всім бажаю продуктивного тижня і реалізації ваших планів найкращим чином.